Сьогодні на семінарі ми розглянемо тему імпорту. Спочатку буде імпорт з один ес коротенько, а більш детально ми розглянемо імпорт з Excel. Для того, щоб розпочати імпорт, необхідно зайти у довідники, товари та натиснути на зелений плюсик «Імпортувати». Одразу ми бачимо імпорт з один ес та з файлів Excel. Для того, щоб зробити імпорт, імпорт з один ес, необхідно скачати обробку, вона буде у ваших завантажених файлах, а потім можна натиснути інструкцію, і тут буде детальна інструкція, буде детальна інструкція, яка допоможе вам імпортувати коректно файли з один ес. Так, для того, щоб зробити імпорт з Excel, спочатку ми бачимо інструкцію, яка також допоможе імпортувати все коректно. Розпочинаємо ми саме у такому порядку, як вказано у нас в програмі. Тобто необхідно спочатку імпортувати категорії, потім товари, потім ціни. Тоді все імпортується коректно і не буде ніяких помилок, там, наприклад, при імпорті. Для того, щоб зробити імпорт категорій, можна скористатись прикладом файлу, який допоможе вам вірно внести ваші дані та вірно імпортувати категорії. Зараз є можливість імпортувати до десяти рівнів категорій. Якщо включити, наприклад, імпортування категорії файл з товарами, то не буде ієрархії. Тому можна, якщо потрібна ієрархія, важливо саме імпортувати спочатку категорії, а потім товари. Якщо у вас лише категорії першого рівня, немає необхідності в підкатегоріях. Також ви можете одразу використовувати імпорт товарів. Також зверніть увагу на те, що у файлі категорії через слеш, кому і так далі, якщо вони будуть, то програма його не считає. Тому для вірного імпорту необхідно, щоб категорії були саме у вигляді ось такої таблиці зі стовпчиками назва категорії та батьківська категорія. Після того, як ми імпортували категорії, ми можемо переходити до імпорту товарів. Тут також є приклад файлу, яким ви можете скористатись та по його принципу внести свої товари і зробити імпорт. Варто зауважити, що не можна імпортувати складених товарів та артикул, артикул у файлі, і назва мають бути унікальними. Ціна повинна бути з крапкою, можна імпортувати товари, властивості, роздрібну ціну в одному файлі.
Також колонка код має містити лише числове значення. Ви можете перейменувати її на артикул або ж додати колонку з ним окремо, якщо потрібно внести код, який містить як числа, так і літери. Ціна в гривнях з даного файлу є роздрібною ціною товару. Інші типи цін ви можете імпортувати, скориставшись імпортом цін, про який я зараз також вам розкажу. В колонці «Ваговий товар» можете, можете ставити нуль, якщо товар не продається на вагу. І один навпроти товару, який вимірюється у кілограмах, а, ну, або якійсь іншій одиниці виміру, та є необхідність завантажувати його в подальшому у ваги. Про теги також можна вказати, наприклад, колір, це тег товару, розмір, і можна вказати тут кольори або розміри, які потрібно, щоб також імпортувались. Також можна внести там будь-які інші значення, наприклад, наприклад, виробник і так далі. Так, тег має починатись з решітки, як вказано в таблиці, для того, щоб він коректно імпортувався саме як тег. Так, далі ми можемо переходити до імпорту цін, якщо, наприклад, окрім роздрібної, потрібно вказати оптову ціну. Можна завантажити будь-який тип ціни, підготовлений згідно з шаблону. І ось, наприклад, можна також вказати товар, штрих-код, артикул, код та ціну. Ви можете заповнювати тільки одне поле, яке у вас буде унікальним та ключовим, яке ви вкажете ось в цій формі. Тобто, наприклад, можна там по назві, артикулу або штрих-коду і вказати саме ті дані, які у вас є унікальними. Також в типі ціні ви можете обрати, яку саме ціну ви бажаєте оновити, там, наприклад, оптову або закупку. Якщо постачальник надав вам накладну в форматі Excel, ви можете її також імпортувати у систему. Формат накладної може бути будь-яким, система розпізнає табличну частину та співставить товари з неї з товарами у нашій базі. Для цього необхідно відкрити вкладку «Прибуткова накладна», товаро-, документи, товароублік, прибуткова накладна і обрати пункт «Імпорт».
І ось тут ми можемо обрати файл, який нам необхідно імпортувати, і е, назву, також ключове поле для пошуку товару, ну, по якому ми імпортуємо накладну, це може бути назва, артикул або штрих-код. І також обрати склад, де знаходиться цей товар. Е, Система розпізнає товари з видатковою накладною вашого постачальника та розділить їх на дві таблички. У першій буде відображено товари, які є у вас у програмі, а біля товару, який є на іншому складі, ніж ви обрали, з'явиться кнопка «Додати товар на склад». Давайте розглянемо приклад файлу, який можна імпортувати, завдяки якому можна імпортувати і прибуткову накладну. Так, ми бачимо, що з цієї таблиці, яка у нас була створена, вона вже імпортувалась до нашої програми, і вже імпорт почався. Щоб система змогла розпізнати табличну частину накладної, має бути наявна колонка, колонка номер, ось як в цій таблиці вказано. Решта колонок може бути різна з різними варіаціями. Ну, це залежить також від того, що ви обрали, коли натискали імпорт накладних. Система розпізнає товари, які вказані в цій колонці, з видатковою накладною вашого постачальника та розподілить їх на дві таблички. У першій будуть відображено товари, які є у вас у програмі, і біля товару, який є на іншому складі, ніж ви обрали, з'явиться кнопка «Додати товар на склад». Якщо у накладній було декілька колонок з цінами, можна зробити вибір тієї, по якій вам необхідно здійснити оприбуткування. І ось ми бачимо, вони вже імпортувались у нашу програму. Можна е, обрати е, одиницю, тобто як, ну, товару, е, також можна обрати кількість і обрати категорію. Також можна редагувати товар, знайти товар на складі та замінити, або його видалити, якщо він не потрібен. Тобто зараз ми бачимо нові товари, які будуть створені для того, щоб імпортувати прибуткову накладну. Ми там перевірили, що все вірно, і можемо натискати «Продовжити». Так, зараз ми бачимо, що без категорії у нас не вийшло його імпортувати, тому обираємо категорію.
Так, зараз ми бачимо, що всі товари імпортувалися, всі ціни та кількість також. Тепер ми можемо просто зберегти і продовжити. Але для цього спочатку потрібно обрати контрагента. Також ми бачимо, що змінилась закупівельна ціна товарів. Якщо вона дійсно змінилась, ми можемо перейти у коригування цін або натиснути «Відмінити».